З'явилась у нас на продажі ось така класна машинка. Це Toyota RAV4 з 2-літровим бензиновим двигуном. Зараз ціну скажу вам в кінці відео. Поки що додивіться, я вам покажу по салончику. Це у нас 2016 рік, 118 оригінального пробігу. На літній гуми Bridgestone. Ось такий салончик, не шкіра, тряпочка. Це дуже круто на літо, не буде вас потіти ваша дубця, і ви собі будете їздити далеко, і не буде у вас спина, як то кажуть, мокра. На автомат коробці передач ось такий. Тут різні там підігріви сидінь, блокіровки, ще щось. Ось така мультимедіа, кондиціонер звичайний, не двохзонний клімат-контроль. На рулі є управління там телефоном, мультимедією, ще щось. Також у нас є додаткове переключання на газ. Тут газ стоїть у нас також. Економний автомобіль, 4 шклопідіймача. Газ допоможе вам суттєво зекономити на пальному. Позаду Toyota RAV4 місця до хреніще. Я навіть не знав, що так багато місця між сидіннями. Класно. Також це автомобіль повний привід, RAV4. Він же у нас на майданчику знаходиться, місто Львів, Торфяна, 19. Його можна тут придбати, оглянути, пощупати, зробити тест-драйв. І ціна такого автомобіля 20 тисяч 500 доларів США. Плюс реальний торг реальному покупцю. І нагадую, його можна також придбати у лізинг. 25% першого внеску, розтермінання до 5 років. Та, в принципі, хочете, можете швидше сплатити, це ваші вже проблеми, як то кажуть. Чим швидше сплатите, тим менше переплатите. Так що забігайте до нас в компанію GoldGars.